Доброго дня, шановні учні. Ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Робимо сьогодні невеличку ранкову зарядку, розминку і вправу на силу сьогодні трошки підкачаємо прес. Зробимо вправу на силу. Розпочинаємо все з верхніх кінцівок, зверху, спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Спокійно нахил голови вліво, в праву сторону. Вліво та в праву сторону. Все виконуємо спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз. Спокійно, без різких рухів. Два, три, чотири. І на останнє повторення. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре, молодці. Повороти голови вліво, в праву сторону. Без різких рухів, спокійно. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. На раз, два, два прогиби однією рукою, на три, чотири зміна положення рук, те ж саме два прогиби іншою рукою. Спокійно, е, ровно тримаємо спину, ноги на ширині пліч, розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. І на останнє повторення. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Руки к плечам. Чотири взмахи руками вперед, чотири назад. Руки к плечам. Спокійно, без ускорень, спокійно. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Спокійно плечами, чотири взмаха плечами вперед, чотири назад. При цьому тримаємо ровно спину, не горбатимось, ноги на ширині пліч. Спокійно випади плечами вперед чотири рази, на п'ять, шість, сім, вісім назад. Вперед розпочинаємо. Раз. Випади плечами. Два. Спокійно. Три. Чотири. Не напрягаємось. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці, вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Спокійно виконуємо. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Вперед. Раз, назад, два, три, чотири. Виконуємо все без різких рухів. Молодці, дуже стараєтесь. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Руки на пояс. Два поворота спокійно тулуба вліво. На три-чотири, два повороти тулуба вправо. На раз, два. Розпочинаємо завдання. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ноги на ширині пліч. Спокійно. Раз, два. Виконуємо завдання. Три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. І останнє повторення. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Ноги на ширині пліч так і залишились. п'ятнадцять нахилів тулуб якомога нижче. При цьому коліна не згибаємо, тро-, те, рівно тримаємо спину, е, е, стараємось торкнутись е, е, ладонями підлоги. Спокійно, п'ятнадцять нахилів, якомога нижче. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. І наостанок сьогодні розминка. Ставимо одну ногу на носок, десять разів робимо спокійно однією ногою, потім зміна положення, е, я маю на увазі зміна положення іншою ногою, робимо те ж саме. Е, положення ніг я маю на увазі. Розпочинаємо руки на пояс, спокійно ставимо ногу на носок, розминаємо спокійно, без різких рухів. десять разів виконуємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно, без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо іншу ногу на носок, виконуємо те ж саме. Виконуємо завдання спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. І сьогодні ми зробимо спокійно з вами будь, е, Я маю на увазі, будь ласка, спокійно робимо два підходи по десять разів. Між підходами зробили е, ноги зігнули в колінях, руки за головою. десять разів робимо прес, е, один підход десять разів, потім е, завмираємо десять секунд, тримаємо прес, е, відпочиваємо між підходами десять-п'ятнадцять секунд і робимо ще один підход. Ми зроби, зробимо у сумі двадцять разів. Один раз підход десять разів, тримаємо, потім прес десять секунд, тримаємо. Потім відпочиваємо десять-п'ятнадцять секунд і ще один робимо підход десять разів. Теж тримаємо прес десять секунд і на сьогодні все. Спокійно, все виконуємо спокійно, без різких рухів. Коліна у нас трошки зігнуті, руки у нас за головою або за шиєю. І розпочинаємо спокійно. Поїхали. Раз. Два. Спокійно виконуємо. Три. Чотири. П'ять. Шість. Продовжуємо спокійно, без різких рухів. Сім. Без різких рухів. Вісім. Спокійно. Дев'ять. І наостанок десять. Тримаємо десять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тримаємо ровно спину. Вісім, дев'ять, десять. Я мав на увазі, ми коли підіймаємо прес, коли ми підіймаємось, ми не робимо різких рухів, тому що, щоб ми не розтягнули мишці спини, коли ми робимо. Зараз ми відпочиваємо десять-п'ятнадцять секунд. Спокійно видихаємо, відпочиваємо і продовжуємо ще один підход десять разів, потім десять секунд тримаємо прес і на сьогодні все. Приготувались, руки за голову, за спину. Я маю на увазі за спину, за шию або за голову. Розпочинаємо. Раз. Все виконуємо спокійно, без різких рухів. Два. Три. Чотири. П'ять. Дивимося за диханням. Шість. Робимо видих на видих робимо. Видих робимо, коли ми закінчуємо завдання. Вдих. Вісім.
Дев'ять і десять. Молодці. Тримаємо прес. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. При цьому тримаємо десять, дев'ять, десять. При цьому тримаємо, тримаємо ровно спину. Не знаком питання, а спокійно тримаємо ровно спину. На сьогодні все. Будь ласка, не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку, не забувайте займатися фізичною культурою, будьте здорові і до наступних зустрічей. До побачення. На все добре, діти.